Чергову перемогу в першоліговій футбольній першості здобула чернівецька «Буковина». Здолавши в надважливому матчі свого принципового суперника «Кримтеплицю», наші земляки за набраними очками піднялися на друге місце в турнірній таблиці змагань. Дублем у цьому матчі відзначився Руслан Платон, який після 12-річної перерви повернувся до рідної команди.
Хоча у складі Буковини і з'явився Руслан Платон, що значно підсилило її атакуючий потенціал, проте у цьому конкретному поєдинку з грізними кримчанами тренерський штаб зіштовхнувся із серйозними кадровими проблемами. Адже велика частина гравців основного складу з різних причин залишилися поза грою у цьому надважливому матчі.
Были у нас громадные, небольшие, а громадные проблемы по составу. У нас и люди пропускали, и люди на уколах вышли, и люди, которым как бы было запрещено сегодня играть в футбол, но люди мужество проявили, вышли на 5 позиций опор, ну, 2 центральных защитника, 3 опорных полузащитника, у нас было сегодня ровно 3 человека.
Тож, проявивши справжній бійцівський характер і вищу як індивідуальну майстерність, так і командну гру, Буковині вдалося таки здолати незручного суперника. Адже до цього нашим землякам не таланило обіграти Кримтеплицю саме на власному полі. Своє вагоме бомбардирське слово сказав Руслан Платон, який відзначив своє повернення до рідної команди, відкривши рахунок у цьому поєдинку.
В футболі перемагає той, хто заб'є на один гол більше, як говориться. Ну і плюс непогана була ігра по самому малюнку ігри. Команда билася і хотіла зламати традицію, як я почув від хлопців, що вдома якось не вдавалося, чогось не хватало, щоб перемогти Кримтеплицю. І добре, що сьогодні зламали цю традицію і був серйозний настрой. Просто я думаю, що ми сьогодні більше хотіли перемогти, чим Кримтеплицю.
Після другого гола у ворота Кримтеплиці, який знову забив Платон, продемонструвавши футбольну мудрість, перемога нашої команди вже стала очевидною. Можливо, це й дещо розхолодило наших гравців, які наприкінці матчу дозволили суперникам сквитати один м'яч.
Поэтому, учитывая тот как бы потенциал, который есть у ребят, они сегодня сыграли очень здорово. 80 минут команды Крымтеплицы не было, но в конце, как всегда, вышли наши люди на замену, уже радоваться вышли и забыли, что надо играть в футбол и бороться и обыгрывать команду. В принципе, так как играла Крымтеплица, если бы мы продолжали так, как играли 80 минут, был бы счет, я так думаю, что 3-4 мяча.
Ця перемога дозволила Буковині за набраними очками переміститися на друге місце турнірної таблиці, що говорить про неабиякі перспективи нашої команди.
Молода команда з амбіціями, хороші, перспективні ребята, як говориться. Видно, що є потенціал, якщо будуть працювати, буде все добре і можна боротися за найвищі місця.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, тема дня.